Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, в мене красота на городі. Це барабої, які ми садили з чоловіком, з Ігорем, загородником. Це знизу тут орані. Сорокаденки, ті туди далі пізніше. Квасоля зійшла гарно, гарбузи гарні. Бачите, як радочки вже знатися гарно. Огірочки гарні, сіянка прекрасна. Одна, одна морква цього року пороблено і задамняно. Одна морква нікудишня. Ну нічого.
Ой, поки чисто.
Барабойки мої красунечки, бачите, які гарні. Може, ми їх завтра підгорнемо, якщо Бог дасть здоров'я. Ось. Зараз ми їх посапкаємо, потяпкаємо.
Воно занадто швидко заростає.
Га?
Мені здається, воно занадто швидко заростає.
Нічого. Дивіться, які кабачки гарні зробилися після дощу. Красота вже. Ще трошки вже цвісти будуть. А цибуля яка гарна стала робитися. У моменті. І морква вилізла, дивіться, зараз я вам покажу.
А що ти думала, дощ?
Бачите, туди, за горохом.
А ти, а ти на моркву наговарюєш.
Вже щось трошки видно, радочки. О, ну і, ну і мої бурячки, красунчики, ми їх з Іваном.
А потім бац і морква морквяна.
А там зверху воно більше зарощене, да?
Так, капусточка наша, бурячки, красунечки.
Зверху воно теж якесь краще. Те, що я садила, якесь таке собі.
Чекаємо, щоб росли.
Реально, те, що Люба садила, краще.
Га?
Кажу, те, що Люба садила, краще, моє якесь.
То того року ви з Іваном садили, а не з Любою.
Я коропив. З Любою?
Що?
Люба ще була.
Що садили?
Цибулю, цибулю.
Я говорю за картоплю.
А за картоплю.
Ви определіться, за що ви говорите.
Господи. Я за картоплю кажу, диви, як підмезло.
А, занюхни маку. Занюхни маку.
Я вже купляла маку.
Так що ж треба нам межу
Понюхни.
Так і ніхто не продає.
покосити цю і під городом.
Візьми на пальчик, занюхни.
Ну нічого, ладно. Треба братися до сапання. Дивіться, які в барабоях гарбузи вже великі. О, так, щось таке то діло. Давайте, займайте радки. Я буду крайній йти, бо мені тут гарбузи треба проривати трохи. Понад край.
А полоти і збирати?
Де молочай, то вибирати бажано. А таку траву, отаке, таке, таке, зараз я покажу, яке.
Молочай це.
Отаке о, о. Оце о.
Молочийка, коротше.
Це молочай.
За що картошка?
О.
Ти на картопельку не наговарюй.
Вона погано зійшла в мене, диви, якийсь рядок кривий.
Так щось ти. Ну, то що ти криво радка робила, чи що? Десь їхали коняками?
Не я його садив.
Посадили.
О, он де моя, ти глянь, як моє файно зійшло.
Коняки їли.
Це добре.
Після мене йшла Люба ти.
Ну, моє дальше.
Там далі твого не видно.
<laughs> Ладно, все, ми будемо працювати.
Ні.
Бо треба нам бажано нині пересапати їх всіх.
Що є нічого.
Ти потім я.
Так, Богу дякувати і нам спасибо.
Наші мою сапку, якщо можеш. На здоров'я.
Ми впоралися. Навели чистоту, красоту. Ось. Це мої гарбузики тут ростуть. Тут барабойчики, бачите, які гарні зверху. Бо це не рані. Це тут в мене зверху еті. Як їх, Господи Боже, скажіть мені, я вам скажу. Ой, сиренєвий барабой. Забула. О, а туди далі біла роса.
Все, дякуємо стріяцькому пінгвіну.
Так, це мої кабаки.
Йдемо.
Ось. Тут у нас ще є пару радочків буряків червоних посіяних.
То все стріяцький пінгвін.
Сіном пахне дуже гарно. От, сходять мої бурячки червоні, бачите? Як лізуть.
Так.
Чого ти по городі біжиш?
Я тобі зараз!
Ану на межу. Сюди, бігом.
Ти його дерла! На межу.
Бігом, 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 бігом. Дивіться, покажу вам радочки моркви. Бачите, як видно?
Ну, бач, посходила, ще файно буде, так що не переживай.
Досить не перший, а серединою саме хуже. Але завтра, якщо буду йти сапати, то візьму того квасолі з собою, де нема, то насаджу. Вона тут, як дивишся, вроді вся наздовж є. Проривати не треба, але є де-не-де місцями от. Тут от морквочка, і тут нема аж он де морквочка, а посередині можна корчик квасолі посадити, щоб менше сапати було. Хопту ми вибирали всю. Оце тут осерединою сама хужа морква. Там он де далі, туди гарні радочки. Так, прорвала зразу гарбузи. То треба було не летіти, як ошпарений. О, ось це такі справи. Так що, Іване, Іване, легше.
Лови!
Ми досапали, Богу дякувати. А завтра, напевно, вийду ще моркву пересапкаю, та й, якщо Бог дасть здоров'я і погоду. Та й усе. Бачите, хопточку ми повибирали. Так, Наталю, змолоти хоч?
Все. Мама бий її.
Бо зараз петлюєш, щоб я більше такого не бачила.
<laughs>
Так, капусточка моя росте. Це мій горошок. А тут мій бурячок щось нікудриш, нікудришньо зійшов. О, вверху краще зійшов. А. І такий гарний горошок. Я так люблю горох. Він такий крепкий, так тримається, от його з вусами.
Угу. Все, лягаємо на нього.
Ні, то його ні, той так не тримається, там то його тримається лучше, бо той без вусів. О, а це наша цибулька гарна.
Нічого не саджав, як робив.
За... Зазеленіла після дощику.
О, почала гарно рости. Так щось такі то справи. Вон там квасолька, бачите, як файно радочки видно.
Це ті як кабачки?
Га?
А, це кабачки?
Ну, це кабачки. Ранні, ранні кабачки, дуже ранні. Я думала, вони не зійдуть, а вони зійшли файно. Ну, а це тут соя посходила. Буде кобаси багато.
Австріяцький пінгвін.
А, це соя?
Ну. Ой.
А там соняшник.
Так.
І там ті.
Ой.
Там австріяцький пінгвін.
Це моя майка. Треба вдягнути. Ось такі то справи.
Ти думаєш, я тебе не обідю?
Ти думаєш, ти додому дійдеш?
Так, все, втиштеся. Так, я сказала.
М. <laughs> Я п'ю.
Так, питали мене, чи є е, та білокрилка. Ні, нема. Дивіться.
Ой, та.
Нема.
А, файно я.
Ну, Кока-коли треба на всякий случай купити. Тут поки місць нема у нас. Будемо надіятися, що її не буде. Ох, я мала огірків накопати. Ну ладно, нині я не маю бажання їх копати. Так, Максим! Максим, крит на городі, дивися, критит.
М. Диви, яке гарне.
Свіже. Свіже критит. Йой, Максим, забирай на тушонку. Крота.
Мама Іван п'є воду.
І оці такі то справи в нас. Ой.
Цей салат так гарно виглядає.
<laughs> Взяла мені хустку скинула.
Одягнула маму всю.
Тримай. І дивись, кнопки не нажми.
Неудобно трьома руками вдягатися, да?
Цей салат дуже гарний.
Дай корка.
І дуже смачний. Я вже пробувала.
Дай сюди.
Почекай, я знімаю естетик.
Корка дай.
Дай сюди.
Естетик ю. Я тобі естетик знімаю.
Австріяцьку пінгвіна покажи.
На що ти австралійський пінгвін? Дай мені цей.
Так, все, беріть мого. А, я свого сведра сама візьму. Ой.
<laughs> Я всю випила.
Так, все, пішли.
Хто там напише? Хто відгадає, хто такий австріяцький пінгвін?
Пішли.
Все. Зразу то не Наталя.
Ой, це Мак.
Ось там.
Хоча можливо.
Мам, не розкривай всі карти.
Значить, ти ходи. Бузьок. Пішли.
Кокострик. Знаєте, якою це мовою?
Австріяцький пінгвін.
Я забула. <laughs>
Ой.
О, я, коротше, чернишу за ріху це зативусила. Така красоточка була в мене.
Ідемо, діти, все, біжіть.
Де завжди?
Да.
Я не хочу йти вперед.
Я теж не хочу. Та я йду повільно, я хочу собі йти повільно.
Давай, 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 ча. Шалапай. Можна подумати, я біжу бігом. Дивіться, як ромашки в нас зацвіли, як гарно.
Черниш був ромашковий принц.
Принц на горошині.
Да, і ще з якимись фіолетовими квітками, такі як у нас тут.
О, ладненько. Гарно усім дня, вечора, міцного здоров'я. Щось таке гуде страшно так. І всього всім найкращого. А це зозулине просо. О, Всім гарного денечка і вечора. Па-па.